Всім доброго, чудового дня! Вітаю православних вірян з прийдешнім світлим святом Пасхи. Я бажаю миру, добра, злагоди в кожну вашу родину. Всім нам скорішої перемоги та мирного неба! Сьогодні я підготувала для вас підбірку прикрас, дещо з наявності і декілька новинок. Поїхали! Перший комплектик, він вже був в мене в наявності, селеніт. Такого не звичайного молочного, а какао, напевно, колір. Отже, каблучка у 18 розмірі, вага каблучки 5,9 грами. Камінчики 18,4 на 13,2 мм. Сережечки на англійському замочку, камінчики скрізь відкриті. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Вартість комплекту 3300 гривень. Зворотній бік каблучки, шинка середня. Камінчики відкриті. Наступний комплект. Гранат в огранці. Каблучка в 19 розмірі. Сьогодні декілька прикрас будуть у великих розмірах. Дівчата, хто б запитував, будь ласка, зверніть увагу. В такому комплекті цікаві сережечки, вони подовжені і дуже гарно виглядають на вушках. Отже, каблучка в 19 розмірі, вага каблучки 2,8 грами. Гранатики в огранці, розмір 5 на 3 мм. Сережки на англійському замочку, вага сережок 5,6 грами. Висота 25,2 мм, тобто 2,5 см висота сережки. А ширина 21,2 мм. Вартість такого комплекту 2600 гривень. Ніжний і дуже елегантно виглядає на ручці. Наступний комплектик, він залишився один в наявності, хризоліти. Камінчики в огранці, розмір каблучки 18. Овальної форми. <laughs> Така весняна сочна зелень.
Дуже такий милий, приємний комплектик. Отже, вага каблучки 3,2 грами, камінчики 11,3 на 7,8 мм. Сережечки англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту 3800 гривень. В гарній якості хризоліти завжди дорогий камінь. І до хризолітів хочу запропонувати нове намисто. Зараз я про нього розповім, але хочу, щоб ви подивились, як чудово можна закомпонувати. Намисто також в огранці. Виглядає шикарно. Отже, по намисту. В каблучці, до речі, також середня шинка. Камінчики скрізь відкриті. Намисто хризоліт. Замочок карабін срібний. Замочок срібний. Довжина намиста 46 <clears throat> сантиметрів. Вага намиста 24,7 грами. Намистинки в ширину мають 5 мм. Вартість намиста також 3800 гривень. Натуральні хризоліти. Наступне, <clears throat> те, про що давно забула і не показувала, чудовий комплект з хризоберилами. Цимофан, кошаче око, натуральне кошаче око. Каблучка в розмірі 18,3. Вага каблучки 4,5 грами. Камінчики 14 на 11 мм. Сережечки англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок 4,7 грами. Середня шинка. Вартість комплекту 2350 гривень. Це ще старі закупи по старому курсу долара. Справа в тому, що ми купуємо всі прикраси в доларах і, відповідно, на жаль, прив'язані до курсу. Ось такий чудовий комплект. Наступний комплектик. Відкладали в мене жінка, але не викупила, тому виставляю на продаж. Сердолік в огранці.
Розмір 18,8, вага каблучки 4 грами, діаметр камінчиків 12 мм. Сережечки, англійський замочок, ой, скрізь камінчики відкриті. Вага комплекту 1800 гривень. Цікава шахматна огранка на поверхні камінчика. Мені подобається. Далі комплект з натуральним бурштином. Я його вже показувала. Дуже мені подобається тут якість бурштину самого. А сережки, не дивлячись на те, що виглядають досить масивними, але вони не важкі. Каблучка у 18 розмірі. Вага каблучки 4,2 грами. Камінчики 19,5 на 14,5 мм. Сережки 6,5 грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту 3600 гривень. Дуже гарної якості бурштин. І окремо нова каблучка, також з бурштином. Зараз покажу. Середня шинка скрізь. Окремо каблучка у 19 розмірі. Вага каблучки 6,6 грами. Бурштин 23 на 16 мм. Тут ширша вже шинка в порівнянні з цими, вже більш широка. Вартість каблучки 2200 гривень. Наступне, що хочу показати, привезла на замовлення, просили в мене дівчата, намиста з опалу Ойвахо. І ось таке намисто в ширину 6,5 мм. Одне ще є в наявності. Замочок карабін, біжутерія, опал Ойвахо в огранці. Такі намиста вже були у продажі, але популярні я привезла ще. На ювелірному тросі. Вага намиста 27 грамів. Довжина 49 см разом з замочком. Вартість намиста 1600 гривень.
Ще одна цікава каблучка – геліоліт, сонячний камінь. Чим мені подобається включення в камнях, завжди одразу зрозуміло, що камінь натуральний. Каблучка також у 19 розмірі. Вага каблучки 10,5 грамів. Геліоліт 19 на 14,5 мм. Середня шинка. Зворотній бік, камінчик відкритий. Вартість каблучки 1850 гривень. Далі два браслетики, все, що вдалося викупити, два браслетики тигрове око. На об'єм зап'ястя 18,5-19 см. Ну, скажімо так, середньої якості, але натуральні. Сегменти 15,5 на 10 мм. Браслетики всього два, вартість 350 гривень. До речі, є під рукою останній є браслет, їх було 6, якщо я не помиляюсь. А з бичачим оком, чому показую, хочу, щоб ви побачили різницю в якості. Такі браслети коштують 550 гривень, це останній в мене залишився. Такі браслети 350. Тигрове око і бичаче око. Звісно, видно дуже величезна різниця по якості каменя. І ще два цікавих браслети. Був один такий в наявності, запитували також дівчата, нагадуйте мені, будь ласка, хто запитував, агати не крашені. Два ось таких браслетики на об'єм зап'ястя 18,5-19 см. А сегменти 23 на 18 мм. Вартість браслетів 450 гривень. Ну, а на сьогодні в мене все. Дуже всім дякую за увагу. Долучайтесь до Viber-спільноти, де ви можете переглянути прикраси в наявності та зробити замовлення. Свої контактні дані я залишаю у першому коментарі до відео. До зустрічі на каналі!